Вергілій. Енеїда. Поема уривки. Заспів. Книга перша, вірші 1, 33. Збройного славлю звитяжця, що перший з надмор'їв троянських, долею гнаний нещадно, на берег ступив італійський. Горя він досить зазнав, суходолами і морем блукавши, з волі безсмертних богів та мстивої серцем Юнони лиха він досить зазнав у бою, поки місто поставив, Лацію давши пенатів, а з ними і плем'я латинське, і Альбалонгу стару, і мури високого Рима. Музо, повідай мені, чим саме прогнівана тяжко, чи то покривджена чим цариця богів засудила на незліченні труди та нещастя побожного духом батька й вождя, як богиня, гнівом таким пойнялася. Місто старинне було фінікійського люду осада, звалось воно Карфаген, на лівійському березі проти Тібрових гирел, багате на скарб і завзяте воєнне. Кажуть, Юнона його шанувала найбільше у світі. Навіть і Самос, забувши для нього, там зброя богині, там колісниця її, а на серці в богині бажання, щоб Карфаген цей, як доля дозволить, був паном народів. Але прочула вона, що від крові троянської плем'я вже виростає нове, що міста поруйнує тірійські, з'явиться люд, підкоритель земель, войовничий та гордий, згине в пожарі могутність лівійська, так випряли парки. Все те Сатурнія знає і кров ще пригадує свіжу, що попід мурами Трої лила за улюблених аргів. Ще ж не зів'яли в душі причини скорботи і гніву, ще ж, притаївшися, в серці живуть її й вирок Паріса, прикра зневага краси божественної й рід ненависний, і Ганімеда на небо узятого шана висока. Тямлячи все те, вона троянців хвилею битих, все, що зосталось від люті данайців і зброї Ахіла, не підпускала до краю латинського довго і гірко. Пасерби долі, вони усіма проблукали морями, стільки страждання лягло на підвалини римського роду.
Щит Енея, книга 8, вірші 626, 731. Там бо на тому щиті, роззираючи роки майбутні, вирізбив владар огню італійців майбутні пригоди, римського роду тріумфи, Асканіїв рід знаменитий, і незліченні усі послідовно проваджені війни. Вирізбив він і вовчицю у Марсовій тихій печері, і коло неї близнят сисунців двох хлоп'ят нетямущих, як вони граються сміло, до матері як припадають, як і вона, повернувши до них свою шию могутню, пестить по черзі обох і тіло вилизує ніжне. Там піднімається Рим, там сабінських жінок викрадають, хиже насильство під час циркової забави. Ще далі вирізбив Бог бойовище нове, що схопилося раптом поміж куретами, Тацієм давнім та римським народом. Далі обидва царі, військове покінчивши змагання, перед жертовником збройні, з вином у руках поставали і, заколовши свиню мирову, виробляють угоду. Тут же усім поблизу квадриги пруткі розривають. Надвоє мета, не хтів ти додержати слово, албанцю, тіло твоє пошматоване тул поволік по дібровах. І приворожені терни у кривавій росі червоніли. Далі Порсена наказував місту прийняти вигнанця, і за Тарквінія римлян страшною облогою мучив. Діти Енеєві в бій виступають, за волю змагатись, став роздратований цар, на устах йому люта погроза. Видно, почув, що наважився Кокліт мости зруйнувати. Що утекла від сторожі і в Тіброві скочила води Клелія діва, ще далі стояв у фортеці на чатах Манлій, і храм боронив, і високий увесь Капітолій. Ромулів їжився двір остріжком нової соломи. На позолоченім ганку сріблистий гусак неспокійно вгору зривавсь, кричачи, що гали уже біля храму. Гали повзли по кущах, добиралися вже до фортеці, маючи добру заслону у темряві чорної ночі. Кучері в них золоті Із золота й одяг і броня, в'ються плащі, повишивані щирого злота намисто, в кожного сяє на шиї молочній. Розмахує кожен парою списів легких і щитом захищається довгим. Тут витанцьовують салії, голі луперки за ними, фламіни тут у вовняних шапках, там Марсові видно скинуті з неба щити. Там чисті жінки в колісницях святощі місцям провозять. Ще далі мистець незрівнянний вирізбив тартар підземний, Плутонові брами високі і лиходіям призначені кари. Тебе, Катіліно, на височеннім уступі і фурій страшних проти тебе, праведні душі окремо, між них і Катон правосудний. Понад підземними тінями йшов злотокований образ моря бурхливого, сива гойдалась і пінилась хвиля, а навкруги викидалися срібні із моря дельфіни і розбивали хвостами гребені хвиль. В осередку судна пишалися мідні. Велика то битва актійська, море укрите все кораблями, кипить узбережжя і відбивається золотом хвилях прозорих Левкати. Видно там, як Цезар Август провадить у бій італійців, високо став на кормі він, а з ним і народ, і сенат весь, і щонайбільші боги і пенати. На скронях подвійне сяйво у нього горить, і зоря понад тім'ям аж рідна. Далі Агріппа з наказу богів при сприятливім вітрі ставить у стрій кораблі. На чолі гордовитім у нього славна ознака звитяги. Ростральний вінець променіє. Там з іноземною міццю при зброї і шатах відмінних, від узбережжів червоних, від східних земель, повернувшись з краю зорі переможцем, Антоній веде за собою бактрів, єгиптян і гріх що найбільший єгипетську жінку. Лавою всі наступають, і піняться води затоки, веслами збиті.
Розірвані тьмами носів корабельних рвуться у просторінь всі із затоки. Здається, Ціклади вернули з синіх безодень, стикаються гори плавучі. Так розгорнувся потужно невиданий бій корабельний, падає клоччя горюче і сиплються стріли повсюди. Вогке Нептунове поле пролитою кров'ю багріє, серед двірської громади цариця єгипетська систром кличе до бою, не бачить гадюк, що її дожидають. Тут чужинецькі потворні боги, тут Анубіс гавкучий, проти Міневри й Нептуна і матері римлян Венери стрілами приїдуть. Та кинувся Марс усередину січі, в панцир із криці закутий, із неба ерінії люті, і невгамовна незгода до бою, розхристані впали. Лине Белона услід і кривавим бичем розмахнулась. В небі високому став Аполлон із натягненим луком, глянув на битву, і вмить повернулися вражені жахом. Геть утікають араби, сабейці, єгиптяни, інди. Бачить поразку цариця, велить розв'язати мотуззя, порозпускати вітрила, тікає. Митець божественний вирізьбив горду царицю, бліду, перелякану смертю, в море односить її сприятливим подихом Япіг. Ніл велетенський встає їй назустріч і, вражений горем, лоно своє відкриває й подоланих кличе до себе, в гирла свої таємничі, у схованки плес ясно-синіх. Далі, потрійним тріумфом до римського замку вступивши. Цезар богам італійським обіцяну почесть складає. 300 в великому місті присвячує храмів обітних, в захваті Рим от забав. Скрізь оплески люду лунають, хори жіночі у храмах, жертовники скрізь пломеніють, скрізь по жертовниках всіх позабивано в жертву телята. Сам же владика сидить на осяянім Фебовім ганку і від підвладних народів приймає дари. Прикрашає пишно храму одвіки і довгою в'ються стягою перед потужним язики земні в розмаїтих убраннях. Викував мудрий ковач розперезаних афрів нумідів, дальніх лелегів, карійців і лучників добрих гелонів. Там і Евфрат, переможений ллє свої води тихіше, і краєсвітні моріни, і Рейн із подвоєним гирлом, Даги і далекий Аракс, що не терпить мостів над собою. Там милувався Еней дивовижним дарунком Вулкана. В захваті він од майбутніх подій і, радіючи серцем, взяв на своє рамено майбутність і славу нащадків.